Місяць тому працівники "Аеросвіту" вже збиралися біля Адміністрації Президента. Тоді вони висунули 11 вимог до гаранта, основні з яких – зупинити незаконну реорганізацію "Аеросвіту" та звільнення людей, відправити у відставку голову Авіаційної служби України і, найголовніше – виплатити заборговані зарплати. На заклик протестуючих вийшов представник Адміністрації Президента з пропозицією прийти до приймальні Віктора Януковича. Працівники поставилися до цього запрошення скептично.
Чесно кажучи, надії на те, що питання буде вирішено, практично немає. Але ми візьмемо вили в руки і підемо вирішувати свої проблеми.
Працівники авіації прийшли з промовистими плакатами. Люди налаштовані стояти до кінця, іншого вибору у них немає.
У мене двоє дітей, яких я виховую сама. На сьогоднішній момент їм по 16 років, але я мати-одиначка. Мені ніде брати гроші. Зараз ми повністю живемо на пенсію моєї мами.
У ЗМІ з'явилися заяви про те, що почалися виплати грошей. Працівники "Аеросвіту" спростовують цю інформацію і називають можливі причини таких чуток.
Ці чутки, які зараз розповсюджуються, мені здається, це робиться для того, щоб люди почали одне одного ненавидіти, заздрити, для того, щоб припинилися ці акції, щоб люди розізлилися.
За минулий місяць люди домоглися лише відставки прокурора Київської області. Інші вимоги поки що залишаються невиконаними. Наталія ЧУЛОВСЬКА, Валентина ЧАБАНОВА, Могилянська школа журналістики.